Доброго дощового дня усім поціновувачам футболу. Вітаємо вас зі стадіону «Динамо» імені Валерія Васильовича Лобановського у Києві на матчі двадцять дев'ятого туру української прем'єр-ліги. Луганська «Зоря» приймає Житомирське «Полісся» у одному з трьох матчів, які зараз одночасно відбуваються по усій Україні.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Михайличенко, Гуцуляк, Вантух за ним. Підтиснули зараз Гуцуляка, але вдається м'яч залишити під контролем Андрієвському. Центр на Бабенка. Бабенко, а ліворуч класно вирізає. Хороша передача на Бориса Крушинського. Крушинський проти Жуніора Рейса. Один дотик на Факундо. Класний момент. Факундо Батіста отримав цю передачу. Ну і вибиває м'яч захисник. Буде кутовий для Житомирського «Полісся». Ось він і перший епізод біля воріт Сапутіна. Ще раз дивимося, що це переведення ліворуч. Борис Крушинський не став приймати, не став обробляти м'яч. Розумів, що ця передача на Факундо Батісту може. Караман знаходиться ось тут поруч з Андерсоном Джорданом. Пішов навіс. Хороший навіс! І над воротами м'яч летить після удару. Олексій Гуцуляк виграв боротьбу. Класне закидання. Але акцентовано пробити, упустити м'яч. Олексію Гуцуляку тут не вдається. Ще раз дивимось, він виграв забігання. Він був перед Джорданом. Вперед закидає Сапутін. Класна робота від Будківського. Гарною кліткою скинув. Він м'яч проходить передача на Яцика. Не очікував цього. Гравець молодіжної збірної України Олександр Яцик рухається до штрафного майданчика. Яцик низом пробиває! Який небезпечний удар! М'яч влучив там, здається, в руку Чоботенку. Або ж просто одразу сховав Чоботенко руку за спину. Як мінімум з моєї коментаторської позиції, яка досить далеко від моменту здалось. Але неважливо, навіть якби там була рука, все рівно це не е, пенальті. Ще раз дивимося, ось м'яч відлітає. Ні, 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 просто красиво Чоботенко сховав руку за спину. Великий-великий молодець, як це має робити захисник, відчуваючи, що м'яч летить кудись туди. Яке закидання на Андрієвського. Андрієвський красиво так м'яч зупинив. Скоротився біля Яцика, не дав тому відібрати. Гуцуляк. Центр передача. Ох, яка класна зараз позиція у Факундо Батісти! І той забиває у ворота Зорі. Просто розкішний пас від Богдана Михайліченка. Факундо Батіста відкриває рахунок у цьому матчі на тридцять третій хвилині, забиваючи свій п'ятий гол у чемпіонаті. Який же пас!
Так, Факундо Батіста теж, звичайно, зробив все просто ідеально. Розібрався з Олександром Сапутіним, але як же красиво провалився Михайличенко і взагалі, як атака ця розпочиналася, як вона продовжувалася. Передача в опорну зону і звідси, ну, ідеальний пас. Здається, так на перший погляд, ніби офсайду не було, було дуже близько. І ось він, Михайличенко лівою ногою. Батіста підпрацьовує м'яч, переграє Сапутіна, забиває. Нас цікавить момент передачі. Так, Факундо Батіста по Жуніору Рейсу, там лінія має малюватися дуже близько. Чи був, чи немає там офсайду. Ось нам малюють лінію і плече Якова Башича на міліметр ближче до воріт. Михайличенко на Гуцуляка. Гуцуляк робить ривочок Гуцуляк. Вантох перед ним, Гуцуляк один в один під ліву ногу. Гуцуляк класно прибирає зараз Вантоха і Папару, навіс від нього пішов. І є удар, але Андерсон Джордан на ближній, спі... на ближній стійці спокійно тут відпрацював. Хороший момент. Олексій Гуцуляк дуже активно відпрацьовував. Ще раз дивимося, як двох він хитнув. Знайшов простір для навісу правою ногою. Факундо Батіста пробував. Андрієвський пішов навіс. Хороший! Скидка, Сапутін не з першої спроби зафіксував м'яч. Ось він момент. Дуже серйозний момент. Але контратаку Зорі провести не дасть. Панчишин, а дає він свисток і на цьому фіксує завершення першого тайму нашого поєдинку. Ну що ж, нуль один. Рахунок на користь Полісся, виграють ті, кому конче необхідно. А вигравати ми ще раз подивимось цей момент. Знову немає офсайду. Ну і непоганий удар від Сарапія. В обороні взагалі жодних питань немає. Андрієвський. Пішло забігання від Михайличенка. Гуцуляк. Зараз контролює Яцик Михайличенка, але передача пішла на Андрієвського. Андрієвський! Бічна сітка. Дуже з гострого кута намагався Олександр Андрієвський пробити. Майже вдалося. Вп'яте у цьому сезоні вже жовту картку отримує. Були вилучення у нього, навіс на дальній кут. Зараз Волинець не втримав м'яч! Можна допрацьовувати, але нікого там немає. Лише Андерсон Джордан. Цікаво, що змінилося. Зараз ще раз дивимося на цей навіс. Ось він, Волинець. Дуже банальний момент, так здавалось би, але слизький м'яч. Не вдається його повноцінно зафіксувати. Я думаю, чотири-п'ять хвилин мають бути додані.
Непогано. Білоцерковець, Білоцерковець, вихід до штрафного майданчика! Який сейв від Волинця! Просто фантастичний момент у Зорі на вісімдесят дев'ятій хвилині цього матчу. Бив непогано в дальній кут під опорну ногу голкіперу Полісся Володимир Білоцерковець, але не вдалося йому влучити. Ну і у підсумку треба стандарт якийсь Зорі, треба щось таке. Кривбас виграв у Оболоні, той поєдинок закінчився. Брістрич. Брістрич з м'ячем, праворуч Гуцуляк набирає обертів. Брістрич ліворуч на Йосифі віддає. Йосифі бере паузу, зупиняється перед двома захисниками, викидає на дальній кут і тут Башич. Вбиває м'яч, але порушення правил було проти Якова Башича. Чотири хвилини сплинули. На ногах. О, вся лава Полісся! Лунає фінальний свисток. Полісся Житомир виграє Луганської Зорі з рахунком нуль один. Ну і ви бачите радість менеджменту, ви бачите радість вболівальників і радість глядачів. Дуже важкий матч, надзвичайно важкий матч. Виграє Полісся, і Полісся виходить на четверте місце. Грати з Кривбасом в останньому турі. Матч, в якому знову-таки треба буде вигравати. Треба буде обов'язково вигравати. Але яка ж розв'язка в українській прем'єр-лізі у боротьбі за четверте місце? І це ще не кінець. Це ще далеко не кінець, тому що в останньому турі ще багато чого може змінитися. Але е- нас завтра чекає ще розв'язка. <laughs> Ось вона, ось вона радість. Ми бачимо Олександра Денисова та В'ячеслава Шевчука.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.